Китай підвищив тарифи на американську продукцію до 125% під час останнього залпу торгової суперечки з Вашингтоном, лише через кілька годин після того, як Сі Цзіньпін заявив, що немає переможців у тарифній війні. Сі зробив ці коментарі під час зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії, під час якої він запросив ЄС співпрацювати з Китаєм, щоб протистояти залякуванню, що є частиною очевидної кампанії з підтримки інших торгових партнерів. Міністерство торгівлі Китаю оголосило в п'ятницю, що підвищує тарифи з 84% на весь імпорт США до 125%, знову заявивши, що Китай готовий боротися до кінця. У заяві також припускається, що це може бути останнім кроком Пекіна щодо підвищення тарифів за зубами, оскільки при поточному рівні тарифів американські товари, які експортуються до Китаю, не сприймаються ринком. Якщо США продовжать вводити мита на китайські товари, що експортуються до США, Китай проігнорує це, йдеться в повідомленні, зазначивши, що попереду будуть інші контрзаходи. Деякі ринки продовжували падати в п'ятницю, оскільки президент Франції Еммануель Макрон назвав 90-денну паузу в тарифах президента США, яка встановлює більшість мит на рівні 10% до липня, як крихку. Азіатські індекси слідували за падінням Уолл-стріт у п'ятницю, японський Ніккей впав майже на 5%, а акції Гонконгу прямували до найбільшого тижневого падіння з 2008 року. Очікувалося також, що ціни на нафту впадуть другий тиждень поспіль. Китайські чиновники агітували інших торгових партнерів про те, як впоратися з тарифами США після того, як країну виключили з 90-денної паузи Трампа щодо найвищих глобальних мит. Натомість президент США послідовно підвищував мита на китайський імпорт, які зараз становлять 145%. У п'ятницю Сі Цзіньпін привітав Педро Санчеса з Іспанії, а також поговорив зі своїми колегами в Саудівській Аравії та Південній Африці. Згідно з офіційним китайським підсумком переговорів, Сі сказав, що у тарифній війні не буде переможців, і йти проти світу ви ізолюєте себе, очевидно маючи на увазі США. Китай і ЄС повинні виконувати свої міжнародні зобов'язання, спільно підтримувати тенденцію економічної глобалізації та міжнародне торгове середовище, а також спільно протистояти одностороннім залякуванням не лише для захисту своїх власних законних прав та інтересів, але й для захисту міжнародної чесності та правосуддя, а також для захисту міжнародних правил і порядку, сказав президент Китаю Санчесу. Іспанія сказала, що Санчес сказав Сі Цзіньпіну, що його країна виступає за більш збалансовані відносини між ЄС і Китаєм на основі переговорів для вирішення розбіжностей і співпраці в сферах спільного інтересу. Наступного тижня Сі планує відвідати Південно-Східну Азію, включаючи В'єтнам і Камбоджу.
Макрон написав на X рано в п'ятницю, що часткове призупинення тарифів Трампа, призупинення нових ставок для різних країн, які мали б піднятися на 50%, посилає сигнал і залишає двері відкритими для переговорів. Але ця пауза крихка. Він додав, ця 90-денна пауза означає 90 днів невизначеності для всіх наших компаній по обидва боки Атлантики та за її межами. Потерті фінансові ринки отримали невелику відстрочку в середу, коли Трамп вирішив призупинити мита для десятків країн. Однак його ескалація торгової суперечки з Китаєм, другою за величиною економікою світу, продовжує підживлювати побоювання рецесії та подальшої помсти. Міністр фінансів США Скотт Бессент спробував розвіяти побоювання скептиків, заявивши на засіданні Кабінету міністрів у четвер, що понад 75 країн хочуть розпочати торгові переговори, а Трамп висловив надію на угоду з Китаєм. Але тим часом невизначеність розширила деякі з найбільш нестабільних торгів з перших днів пандемії COVID-19. Американський індекс S&P 500 у четвер опустився на 3,5% і зараз знизився приблизно на 15% від історичного піку в лютому. Деякі аналітики вважають, що акції мають ще більше падати через невизначеність навколо тарифної політики США. Бессент відмахнувся від поновленого розпродажу ринку в четвер і передбачив, що укладення угод з іншими країнами принесе більше впевненості. США та В'єтнам домовилися розпочати офіційні торговельні переговори після того, як Бессент поговорив із віце-прем'єр-міністром В'єтнаму Хо Дук Фоком, повідомили в Білому домі. Виробничий центр Південно-Східної Азії готовий придушити китайські товари, які постачаються до США через його територію, сподіваючись уникнути мит, повідомляє Reuters у п'ятницю. Президент Тайваню заявив, що його уряд також буде серед перших торговельних партнерів, які вступлять у переговори. Тайвань, зареєстрований для тарифу 32%, запропонував нульові тарифи як основу для переговорів. За даними місцевих засобів масової інформації, прем'єр-міністр Японії Сігеру Ішіба створив робочу групу на чолі з близьким помічником, яка сподівається відвідати Вашингтон наступного тижня. Хоча Трамп раптово призупинив свої взаємні мита для інших країн через кілька годин після того, як вони набули чинності цього тижня, він не включив Китай, замість цього підвищивши мита на китайський імпорт як покарання за початковий крок Пекіна до заходів у відповідь. Трамп ввів мита на китайські товари в розмірі 145% з моменту вступу на посаду, заявив представник Білого дому. Тим часом Трамп сказав журналістам у Білому домі, що вважає, що США можуть укласти угоду з Китаєм, але повторив свій аргумент про те, що Пекін справді користувався США протягом тривалого часу. Я впевнений, що ми зможемо дуже добре порозумітися, сказав президент США, маючи на увазі Сі.
У прямому сенсі, він був моїм другом протягом тривалого періоду часу, і я думаю, що ми врешті-решт розробимо щось, що буде дуже корисним для обох країн. Відомо, що Сі і Трамп не розмовляли до інавгурації Трампа. Пекін заявив, що не має наміру відмовлятися від того, що він називає знущанням Трампа з митами. Ми ніколи не будемо сидіти, склавши руки, і спостерігати за тим, як порушуються законні права та інтереси китайського народу, а також ми не будемо сидіти, склавши руки, коли підриваються міжнародні економічні та торговельні правила та багатостороння торгова система, заявив у четвер офіційний представник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь. Окрім мит у відповідь, Пекін обмежив імпорт голлівудських фільмів і вніс 18 американських компаній до списків обмеження торгівлі. Міністерство торгівлі заявило, що двері Китаю відкриті для діалогу, але він має базуватися на взаємній повазі.